Привіт, любителі космосу! Сьогодні ми зануримося у найглибші та найзагадковіші куточки Всесвіту, щоб розгадати його найбільшу таємницю. Уявіть собі, усе, що ми бачимо – зірки, галактики, планети і навіть ми самі – становить лише мізерні 5% від усього, що існує. Решта 95% – це дві невидимі, незбагненні субстанції, які ми називаємо темною матерією та темною енергією. Вони формують структуру Всесвіту, визначають його долю і залишаються найбільшим викликом для сучасної науки. Темна матерія та темна енергія – це не просто наукові гіпотези, це необхідні компоненти нашої космологічної моделі, без яких неможливо пояснити спостереження. Темна матерія – це не просто наукові гіпотези, це необхідні компоненти нашої космологічної моделі, без яких неможливо пояснити спостереження. Але що це таке? І чому ми так впевнені в їхньому існуванні, якщо не можемо їх побачити? Почнемо з темної матерії. Її назва може викликати асоціації з чимось зловісним, але насправді вона просто темна у тому сенсі, що не взаємодіє зі світлом. Вона не випромінює, не поглинає і не відбиває електромагнітне випромінювання, тобто її неможливо побачити ні в оптичному, ні в радіо, ні в рентгенівському діапазоні. Проте вона має масу, і ця маса є величезною. Вчені вважають, що темна матерія становить близько 27% від загальної маси енергії Всесвіту. Її вплив ми відчуваємо через гравітацію. Перші натяки на існування темної матерії з'явилися ще у 1930-х роках, коли швейцарський астроном Фріц Цвіккі вивчав скупчення галактик у сузір'ї Кома. Він помітив, що галактики у цьому скупченні рухаються набагато швидше, ніж мали б, якби їх утримувала лише видима матерія. Щоб пояснити це, Цвіккі припустив наявність якоїсь невидимої маси, яку він назвав темною матерією. Його ідея була революційною і на той час не отримала широкого визнання. Однак десятиліттями пізніше, у 1970-х роках, американська астрономка Віра Рубін разом зі своїм колегою Кентом Фордом, досліджуючи криві обертання спіральних галактик, наштовхнулася на подібну загадку. Вони виявили, що зірки на околицях галактик обертаються з такою ж швидкістю, як і ті, що знаходяться ближче до центру. Це суперечило законам фізики, адже згідно з ними, чим далі зірка від центру, тим повільніше вона мала б обертатися, оскільки гравітаційний вплив від центральної маси слабшає. Єдиним поясненням цього парадоксу було припущення про існування навколо галактик величезних невидимих гало з темної матерії, яка забезпечує додаткову гравітацію, утримуючи зовнішні зірки на високих швидкостях.
Без темної матерії галактики просто розлетілися б на частини. Це було переконливим доказом, що змусив наукову спільноту серйозно поставитися до ідеї Цвіккі. Тепер перейдемо до темної енергії. Якщо темна матерія – це невидимий клей, що утримує галактики разом, то темна енергія – це невидима сила, яка розштовхує Всесвіт назовні. Вона становить приголомливі 68% від загальної маси енергії Всесвіту і є ще більш загадковою, ніж темна матерія. Відкриття темної енергії сталося набагато пізніше, у 1990-х роках, коли дві незалежні групи астрономів, вивчаючи наднові типу ІА, намагалися виміряти швидкість розширення Всесвіту. Вони очікували, що розширення сповільнюється через гравітацію, але результати шокували всіх. Всесвіт не просто розширюється, він розширюється з прискоренням. Це відкриття було настільки несподіваним і фундаментальним, що його авторам Солу Перльмутеру, Брайану Шмідту та Адаму Рісу у 2011 році присудили Нобелівську премію з фізики. Щоб пояснити це прискорене розширення, вчені припустили існування якоїсь невідомої форми енергії, що має відштовхувальну гравітацію. Цю гіпотетичну енергію назвали темною енергією. На відміну від темної матерії, яка групується навколо галактик і скупчень, темна енергія, схоже, рівномірно розподілена по всьому простору. Вона діє як свого роду антигравітаційна сила, яка розштовхує простір-час. Це означає, що чим більше простору з'являється, тим більше темної енергії виникає, що призводить до ще швидшого розширення. Це самопідтримуючий процес, який має колосальні наслідки для майбутнього Всесвіту. Отже, ми маємо дві величні загадки: невидиму матерію, що утримує галактики, і невидиму енергію, що розштовхує Всесвіт. Ці дві сутності домінують у космічному ландшафті, але ми майже нічого про них не знаємо. Вони не вписуються в нашу стандартну модель фізики і вимагають нових теорій, нових експериментів і нового розуміння самої природи реальності. У наступних блоках ми детальніше розглянемо докази існування темної матерії, провідні гіпотези щодо її природи та зануримося у таємниці темної енергії, щоб зрозуміти, як вона визначає остаточну долю нашого Всесвіту. Готуйтеся до подорожі, яка змінить ваше уявлення про космос.
Ми вже коротко згадували криві обертання галактик як один з перших доказів існування темної матерії. Давайте заглибимося в це. Уявіть собі сонячну систему. Планети, що знаходяться ближче до Сонця, обертаються швидше, ніж ті, що далі. Це тому, що гравітаційний вплив Сонця зменшується з відстанню. Ми очікуємо побачити подібну картину і в галактиках. Зірки ближче до центру, де зосереджена більша частина видимої маси, мали б обертатися швидше, ніж ті, що на периферії. Однак спостереження Віри Рубін та багатьох інших астрономів показали, що швидкість обертання зірок залишається майже постійною навіть на дуже великих відстанях від центру галактики.
Це можливо лише в тому випадку, якщо галактики занурені в набагато більші, невидимі гало з матерії, яка не випромінює світла, але має значну гравітаційну масу. Ця додаткова маса і є темна матерія. Ще одним переконливим доказом є гравітаційне лінзування. Цей ефект був передбачений Альбертом Ейнштейном і полягає в тому, що масивні об'єкти викривляють простір-час навколо себе, змушуючи світло від далеких джерел викривлятися як крізь лінзу. Коли світло від дуже далеких галактик проходить повз масивні скупчення галактик, ми бачимо, як воно спотворюється, розтягується і навіть дублюється. Аналізуючи ці спотворення, вчені можуть розрахувати загальну масу скупчення. І знову ж таки, розрахована маса виявляється значно більшою, ніж сумарна маса всіх видимих зірок і газу в скупченні. Різниця пояснюється темною матерією. Один з найяскравіших прикладів гравітаційного лінзування, що підтверджує існування темної матерії, це так зване скупчення кулі. Це результат зіткнення двох скупчень галактик. Рентгенівські спостереження показують, що гарячий газ, основна частина видимої маси скупчень, зіштовхнувся і сповільнився. Однак, за допомогою гравітаційного лінзування вчені виявили, що більша частина маси, яка викривляє світло, пройшла крізь зіткнення майже без взаємодії, відокремившись від газу. Це ідеально узгоджується з моделею темної матерії, яка слабко взаємодіє з собою та з видимою матерією, крім гравітації. Нарешті, аналіз космічного мікрохвильового фону, найдавнішого світа у Всесвіті, що залишилося від Великого вибуху, також надає потужні докази. Дрібні температурні флуктуації в КМФ є відбитками раннього Всесвіту, з яких формувалися галактики і скупчення. Моделювання цих флуктуацій показує, що без значної кількості темної матерії структура Всесвіту, яку ми спостерігаємо сьогодні, просто не могла б утворитися. Темна матерія забезпечила гравітаційні насінини, навколо яких згодом зібралася звичайна матерія, утворюючи зорі та галактики.
Отже, доказів багато і вони надзвичайно переконливі. Але що ж таке темна матерія? Це питання залишається однією з найбільших невирішених проблем у фізиці. Провідні гіпотези зосереджені на екзотичних частинках, які не входять до стандартної моделі фізики частинок. Найпопулярнішою гіпотезою є існування ВІМП-частинок. Як випливає з назви, це масивні частинки, які дуже слабо взаємодіють зі звичайною матерією, крім гравітації. Вони проходять крізь нас і Землю як привиди, майже не залишаючи слідів. Саме ця слабка взаємодія робить їх такими невловимими. Сотні експериментів по всьому світу, розташовані глибоко під землею, щоб уникнути космічного випромінювання, намагаються зафіксувати ці частинки. Наприклад, експерименти LUX-ZEPLIN у США або Xenon-T в Італії використовують величезні резервуари з рідким ксеноном, сподіваючись, що одного разу вімп-частинка зіткнеться з атомом ксенону і залишить крихітний, але вимірний спалах світла.
Поки що прямих доказів не отримано, але пошуки тривають. Іншою перспективною гіпотезою є аксіони – гіпотетичні легкі частинки, які могли б вирішити іншу проблему у фізиці частинок, пов'язану з сильною взаємодією. Аксіони, на відміну від ВІМП, є дуже легкими, але їхня велика кількість могла б становити значну частину темної матерії. Їх також активно шукають за допомогою спеціальних детекторів, які намагаються перетворити аксіони на фотони у сильних магнітних полях. Існують також більш екзотичні гіпотези, такі як темні фотони або навіть первинні чорні діри, що утворилися в ранньому всесвіті. Деякі вчені навіть пропонують модифікувати закони гравітації замість впровадження темної матерії. Моделі, такі як модифікована ньютонівська динаміка, припускають, що гравітація поводиться інакше на дуже малих прискореннях, ніж ми думаємо. Однак МОНД та подібні теорії стикаються з труднощами при поясненні таких явищ, як гравітаційне лінзування в скупченнях галактик або спостереження КМФ, де темна матерія є необхідною. На даний момент гіпотеза про екзотичні частинки темної матерії залишається найпопулярнішою і найкраще узгоджується з більшістю астрономічних спостережень. Пошуки тривають, і кожне нове покоління детекторів стає все чутливішим, наближаючи нас до розгадки цієї фундаментальної таємниці. Виявлення частинок темної матерії стало б одним з найбільших наукових відкриттів століття, відкривши нове вікно у фізику за межами стандартної моделі.
Ми вже згадували про шокуюче відкриття 1998 року. Всесвіт не просто розширюється, він робить це з прискоренням. Це було настільки несподівано, що повністю перевернуло наше розуміння космології. До цього моменту більшість вчених вважали, що гравітація повинна сповільнювати розширення Всесвіту. І питання полягало лише в тому, чи сповільниться воно настільки, щоб знову почати стискатися, чи буде розширюватися до нескінченності, але з постійно зменшуваною швидкістю. Відкриття прискореного розширення вимагало абсолютно нового пояснення, і ним стала темна енергія. Найпростіша і найпоширеніша модель темної енергії – це космологічна константа Ейнштейна, яка була введена ним ще у 1917 році у його рівняннях загальної теорії відносності. Спочатку Ейнштейн додав її, щоб його рівняння описували статичний всесвіт, який тоді вважався загальноприйнятим. Коли ж Едвін Габбл виявив, що всесвіт розширюється, Ейнштейн відкинув константу, назвавши її найбільшою помилкою свого життя. Проте, як виявилося, ця помилка могла бути ключем до розгадки темної енергії. Космологічна константа інтерпретується як енергія вакууму, енергія, притаманна самому простору часу. Це означає, що у міру розширення Всесвіту і створення нового простору з'являється більше цієї енергії вакууму, яка, у свою чергу, штовхає простір далі. Це створює постійний відштовхувальний тиск, який і призводить до прискореного розширення.
Основна проблема з цією моделлю полягає в тому, що теоретичні розрахунки квантової фізики передбачають набагато більшу енергію вакууму, ніж та, що спостерігається. Різниця становить порядку 120 порядків, що є найбільшою розбіжністю між теорією та експериментом в історії фізики. Це відоме як проблема космологічної сталої. Іншою гіпотезою є квінтесенція – динамічне енергетичне поле, яке заповнює Всесвіт. На відміну від космологічної константи, яка є постійною, квінтесенція може змінюватися з часом і простором. Це поле має від'ємний тиск, що й призводить до відштовхувальної сили. Моделі квінтесенції пропонують більш гнучкі сценарії для майбутнього Всесвіту, оскільки її властивості можуть еволюціонувати. Наприклад, якщо квінтесенція стане сильнішою, розширення може прискоритися ще більше. Ці моделі темної енергії мають глибокі наслідки для долі Всесвіту. Якщо домінуватиме космологічна константа, Всесвіт буде продовжувати розширюватися з прискоренням, поки галактики не стануть настільки далекими одна від одної, що світло від них ніколи не зможе досягти нас.